Добрий день, малята! Дітки, пропоную вам пограти в гру «Запитання – відповідь». А правила гри наступні. Я вам буду задавати запитання, а ви за допомогою картинок повинні дати правильну відповідь. Що ж, готові? Тож розпочинаємо. Будьте уважні, не поспішайте відповідати. Гарно подумайте. Дітки, скажіть мені, будь ласка, хто дає молоко? Так, вірно, корівка. Добре, наступне запитання. Хто дає нам яйця? Курочка, звісно. Хто ловить мишей? Котик. Хто охороняє дім? Собачка. Добре, дітки. Що відкрите? Вікно. Що мокре? Білизна. Що горить? Так, свічка. Де сидить кіт? На стільчику. Малята, а скажіть мені, хто міфічна вигадана істота? Так, вірно, мавка. Хто з'їв колобка? Звісно ж, лисичка. Хто спік колобка? Бабуля. Хто із казки Колобок? Колобок. Молодці. Де на малюнку день? Де на малюнку ніч? Де на малюнку холодно? Де на малюнку жарко? Добре. Хто зверху?
Так, зебра і слон. Хто знизу? Мавпа і тигр. Хто перед слоном? Хто після мавпи? Добре, малята. Малята, а що гріє влітку? Так, сонечко. А де можна влітку купатися? Вірно, в морі. Що утворюється після дощу? Дітки, а скажіть, із чого замок? Так, із піска. Що тут небезпечне? Так, праска. Що не можна пити? Чим можна загасити вогонь? Звичайно, водою. Що можна пити? Сік. Дякую вам, малята. До наступної зустрічі. До побачення!